По-перше, я хочу подякувати громадський рух «Чесно» за їхню ініціативу. Вважаю вкрай важливою, тому що ці вибори повинні підняти із зневіри людей і дати країні шанс. Зробити це без чесності і прозорості неможливо. І саме тому на центральному рівні від імені партії «Громадянська позиція» з громадським рухом «Чесно» ми також першими, так трапилося, підписали угоду про співпрацю. Ми ще в грудні минулого року на Раді партії прийняли рішення, а на з'їзді затвердили його наприкінці березня, яким на себе взяли зобов'язання самі ще до реєстрації наших кандидатів, підкреслю, до реєстрації кандидатів, по кожному з них розмістити публічно в інтернеті інформацію. Перше – автобіографію, друге – декларацію про статки, третє – документи про освіту. Хочу наголосити, в автобіографії ми прийняли рішення, що кожен потенційний кандидат вкаже, що він чи вона є громадянином України і громадянства іншої держави немає. Що в українському парламенті були виключно громадяни України і не було там бомжів, які тримають по кілька паспортів або по кілька запасних аеродромів. Тому ця інформація буде відкритою. Ми чітко заявили на з'їзді, якщо громадський рух «Чесно», чи будь-то журналісти, чи будь-то з громадян, виявить неправдиві відомості, знайде фальшивий диплом про освіту, чи знайде якусь невраховану нерухомість, чи знайде в когось інший паспорт, чи будь-що, що може компрометувати наших людей, такі люди не будуть зареєстровані кандидатами. Тобто це щира співпраця. І ми будемо своїх зобов'язань дотримуватись. Це перше. Друге, що я хотів сказати. Зараз фактично вже розпочинається виборча кампанія, і ми бачимо, на що спрямовані дії влади. Я думаю, всім вже видно, що Янукович – це флюгер, людина без жодних переконань. Навожу приклади. Російська мова. З 2004 року, пройшло 7 з лишнім років, Віктор Янукович 7 разів змінював свою думку, свою позицію щодо російської мови на протилежну. То державна, то не державна, то державна, то не державна, то державна, то не державна. Зараз знову під вибори вирішили державну. Це флюгерство, це політиканство, це не має жодного відношення до державницької позиції. Другий приклад. Недоторканність.
Зараз регіонали почали знову піднімати питання скасування недоторканності. Вони роблять це нечесно, непослідовно, злодійкувато. Я завжди відповідаю за свої слова. У 2007 році два народних депутати зареєстрували законопроект, яким запропонували скасувати недоторканність для всіх. Тобто поставити в рівні умови президента, депутатів і суддів. Це та чітка позиція, яку я відстоював під час президентської кампанії 2009 року. Жодної недоторканної особи в країні вчинив злочин під суд. Хто були ці депутати? Пам'ятаєте? Перший з них Янукович Віктор Федорович, другий Лавринович Олександр Володимирович. Тоді два депутати в опозиції внесли цей законопроект. Він був схвалений парламентом. Я, Анатолій Гриценко, за нього голосував. А потім я і інші, хто за нього голосував, залишилися на тій же позиції. А Янукович, як флюгер, змінив її на протилежну. Той законопроект був спрямований до Конституційного суду. І в жовтні 2010 року тихенько, проте мало хто знає, їхній Конституційний суд прийняв мудре рішення. Він сказав, що з депутатів можна зняти недоторканність, а президента чіпати не можна. Хтось уявляє собі, щоб їхній Конституційний суд прийняв самостійне рішення і зарубав законопроект кого? Президента і міністра юстиції. Хтось може уявити собі, що законопроект був виписаний юридично неправильно. Його ж писав юрист вищої кваліфікації, заслужений юрист України, міністр освіти, юстиції неодноразово. Це означає, що для Януковича точка зрения определяється местом сидіння. Він був в опозиції, він тоді виступав за скасування недоторканності для президента. Став президентом, все, страшно.